Хей-йоу! Всім привіт! Це мій блог. І сьогодні 50-й день, як я йду до заробітку в інтернеті. Вчора мені вдалося заробити $11 на рості біткоїна. Сьогодні я втратив $13 на ноткоїні. Я думав, він буде рости, але він почав падати. Сьогодні мінус. Якось так. Сьогодні почув таку цікаву думку від Жака Фреско. Ця думка стосується самооцінки. Ця думка стосується залежності. От є твоя самооцінка і депресія. І що таке депресія? Це якраз відсутність або дуже низька самооцінка. Тобто в тебе або дуже низька самооцінка, або в тебе відсутність самооцінки. І це є депресія. І так як я намагаюся у цьому блозі не тільки розповідати про заробіток в інтернеті, а ще й намагаюся зрозуміти себе, свої почуття, намагаюся вийти із депресії, то я розповідаю іменно про думки, які відвідують мою голову, щоб вийти із стану депресії. І я сьогодні задався питанням, як можна підвищити свою самооцінку? Як можна підвищити свою самооцінку? Як можна підвищити свою самооцінку? Можна щось робити таке, що інші люди оцінять, скажуть: о, ти красавчик, в тебе це круто виходить, да? Ну, знову ж таки, коли ти почнеш пов'язувати свої дії із визнанням інших людей, то в тебе пропаде іменно ця жага робити щось для себе, ну, як я це бачу. І багато сенсу в цьому немає. Але коли, наприклад, у мене виходить щось зробити, коли в мене виходить відзняти відео, І мені подобається це відео. Коли в мене виходить заробити на криптовалюті, а не втратити, як сьогодні, я відчуваю, що самооцінка, вона підвищується. І як зробити так, щоб самооцінка завжди була на високому рівні? Завжди знімати відео, яке буде набирати багато переглядів, завжди хвалити себе. Да, хвалити себе за маленькі якісь перемоги. У тебе, наприклад, вийшло сьогодні зробити на турніку не 5 разів, а 6. Похвали себе, скажи, який ти молодець. В тебе, наприклад, вийшло сьогодні заробити на криптовалюті. Похвали себе, скажи, от я красавчик, я це зробив, я зайшов в цю угоду по стратегії, і в мене вийшло заробити. І знову ж таки, коли в тебе не виходить заробити, не потрібно себе критикувати, не потрібно казати: ой-ой-ой-ой, який я поганий, блін, а чому я це зробив? А навіщо я от займатися оцим самобічуванням? Не потрібно. Не потрібно. Потрібно відпустити цю ситуацію. І зосереджуватися, акцентувати свою увагу, зосереджуватися на хорошому, на чомусь хорошому в твоєму житті. Думаєте, мені зараз легко говорити, що в мене депресія, що в мене зараз стан не з найкращих в моєму житті? Ні, не легко, але я це роблю. Я це роблю, щоб в першу чергу зрозуміти себе, а не для того, щоб отримати якусь підтримку. Ця підтримка мені не допоможе вийти з депресії. Але коли я виговорююся ось так на камеру, я починаю себе краще розуміти. Свої відчуття, свої дії.
І часом дії, які ми робимо, вони автоматичні. Це саме самобічування, коли ти сам себе критикуєш, це от низька самооцінка, яка випливає через самобічування, через ось таку самокритику, коли ти сам себе мучиш. Потрібно самого себе хвалити, хвалити, піднімати свою самооцінку, а ти сам себе мучиш. От. Як це називається? Це то саме, що бити себе молотком по нозі, отак брати молоток і бити себе по колінній чашечці. Навіщо це робити? Навіщо себе мучити? Навіщо? Якщо можна згадати якісь позитивні моменти, що були з тобою, похвалити себе за це. Інтуїція. Що таке інтуїція? І чи у всіх людей є вона інтуїція? Давайте ще про це поговоримо. В мене прийшла одна дуже цікава думка щодо інтуїції. Тому що за останні дні вона мене прям відвідує, ця інтуїція, і вона мені вказує, що робити. Ось такими сигналами. Інтуїція – це шосте чуття, це твоє відчуття. Воно приходить зненацька. Зненацька приходить, і воно тобі сигналізує робити так і не інакше. І без пояснень, без нічого, вона просто приходить як відчуття. І ти його розпізнаєш і просто довіряєш цьому відчуттю. Ось це інтуїція. І в мене останнім часом інтуїція приходить. І я довіряю цьому відчуттю, і я просто роблю. І який же насправді показник того, що ти робиш правильно? Якщо тобі починає по житті вести, тобі виходить щось зробити, Тобі приходять якісь такі ситуації в житті, що ти думаєш: вау, а як це взагалі відбулося? Мені реально повезло. Як мені могло так повезти? От реально мені дуже повезло. От така ситуація склалася, що мені дуже повезло. Я везучий, виявляється, я везучий. Ні, це ти просто своїй інтуїції довіряєш. Ти раніше робив такі кроки в своєму житті правильні. Ти довіряв своїй інтуїції. І це наслідок. Твоя везучість в житті – це наслідок того, що ти довіряв своїй інтуїції. Вот. Ось такий був випуск. Вот. Більше половини вже пройшло. Майже, <laughs> ну не скажу, що майже 100 днів, просто більше половини днів пройшло. Я далі знімаю такі влоги. І я сподіваюся, колись у майбутньому, я прям вірю в це, що колись у майбутньому я подивлюсь ці відео і скажу: вау, який я був, а який я став. Всім фарту, всім профіту, якщо це стосується заробітку в інтернеті. Всім щастя. Felichita. Всім пока.